Молічка, давай, моя зайка, давай поворожимо пророцтво від киці Молі. Останні дні, ну, власне кажучи, як уже останні роки Україна переживає ой, ці всі обстріли, ми всі на нервах, ми вже не знаємо, нас тривога мучить. Ой, що тут упало? Давайте побачимо. Почала говорити про тривогу, що тут упало у нас? Так, дивіться. Вам судьба підсвічує відразу, що вас хочуть обманути. Це для всіх. Так, що тут, Моля, що? Яку? Оцю? Зараз давайте я цю подивлюся. Ви отримаєте якусь звістку. Дивіться, вам підсунуть якусь інформацію, якусь типу звістку. От щось таке, якась новина. І ось це і буде обманом. Ви цей обман розкриєте, якщо звернете на нього увагу. Перепровірте інформацію через інтернет, через якісь відкриті джерела. Перепровірте. Щось вам підсунуть, що ще. Бо у вас хочуть якісь обмеження. Боже, ну це, звісно, Моля, ну це вже не ворожіння, це вже баловство. Але дивіться, в принципі, тут, ну, тут зрозуміла ситуація, мені це тут відразу видно. Судьба вам говорить, що вас хочуть обманути через якусь інформацію. Будь-яку інформацію, яку ви отримаєте останнім часом, посмотрите на эту гадалку. Ну, що, Моля, ти вже все? Пішла? Розкидала карти і пішла. Ну, звичайно, я вже більше витягати не буду, тому що вона тут порозкидала, потім приберу. Зараз з вами закінчу. Якусь інформацію перепровірте через источники. Може бути, хтось може з кимось познайомитися. Перепровірте людину через інтернет, от прям все пробійте. Можливо, хтось запропонує якусь, типу, як заробити гроші, якщо, о, кстати, умивається, чекайте гостей. Цю звістку вам можуть принести якась людина, якісь гості. Ця звістка сама до вас прийде, і це буде обман. Перепровірте. Тому що вас хочуть цим обманом загнати в обмеження. Зв'язати вас. Ну, ось така інформація для вас.